Вітаю, я Денис Ковриженко, старший юридичний радник Міжнародної фундації виборчих систем IFES, і сьогодні я розповім вам про закон, який передбачає проведення реформи партійних та виборчих фінансів в Україні. восьмого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року парламентом було прийнято закон про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо запобігання та протидії політичній корупції. Цим законом було внесено ряд змін у закон про політичні партії в Україні, а також законів про вибори народних депутатів України та закону про вибори президента. Реформа політичних фінансів на сьогоднішній день стала не лише загальноєвропейським, але й загальносвітовим трендом. Ця реформа дозволяє досягти декількох цілей. По-перше, подолати політичну корупцію в державі. По-друге, зменшити рівень залежності політичних партій від приватних донорів, за якими якраз і ховається політична корупція. Також ця реформа дозволяє зробити інформацію про те, хто стоїть за фінансуванням тих чи інших політичних партій і кому саме ці партії будуть завдячувати своїй перемозі на виборах, більш доступною для пересічних громадян. Ще однією ціллю цієї реформи є створення рівних правил гри для всіх політичних партій, незалежності від того, представлені в парламенті вони чи ні. Закон, який передбачає проведення реформи політичних та виборчих фінансів, базується на п'яти основних елементах: державне фінансування діяльності політичних партій, обмеження приватних внесків на підтримку партій, прозорість фінансової звітності, впровадження незалежного державного контролю за фінансуванням партій і впровадження ефективних і пропорційних санкцій за порушення. Першим і найбільш важливим кроком у напрямі реформи партійних фінансів є запровадження державного фінансування політичних партій. Це фінансування дозволяє посилити рівень фінансової спроможності партій, а також забезпечити їх незалежність від олігархів або так званого приватного фінансування. На сьогоднішній день державне фінансування партій існує в усіх країнах Європи, крім п'яти країн. Це Андорра, Білорусь, Мальта, Молдова та Швейцарія. В рамках запровадження державного фінансування політичних партій передбачається фінансувати не всі зареєстровані партії, а лише частину з них, які на останніх парламентських виборах отримали два відсотки голосів виборців на свою підтримку. Такий підхід дозволяє фінансово підтримати нові та невеликі партії. Державне фінансування політичних партій здійснюватиметься у двох основних формах. Перша форма – це щорічна фінансова підтримка політичних партій, які отримали два відсотки голосів на свою підтримку. І друга – це відшкодування витрат партій на передвиборну агітацію під час парламентських виборів. Загальний обсяг щорічного фінансування статутної діяльності політичних партій визначатиметься за формулою два відсотки мінімальної заробітної плати, помноженою на явку виборців на останніх парламентських виборах. Якщо б державне фінансування політичних партій здійснювалося цього року, то ті партії, які на останніх виборах подолали виборчий бар'єр, а їх п'ять, отримали б сумарно на свою підтримку триста дев'яносто мільйонів гривень. Щорічний обсяг державного фінансування статутної діяльності політичних партій розподілятиметься між партіями пропорційно до рівня їх підтримки на останніх парламентських виборах. Якщо партія на останніх виборах отримала двадцять відсотків голосів, то відповідно вона отримує двадцять відсотків від цієї загальної суми, тобто триста дев'яносто мільйонів гривень. Згідно із законом, державне фінансування політичних партій розпочнеться вже цього року. Право на його отримання матимуть не ті партії, які отримали на свою підтримку два відсотки голосів виборців, а ті партії, які подолали виборчий бар'єр на останніх парламентських виборах. Таких партій шість. Це Блок Петра Порошенка, Народний фронт, Об'єднання «Самопоміч», Радикальна партія Олега Ляшка, Опозиційний блок та «Батьківщина». Гроші, які надаватимуться партіям в рамках щорічного фінансування їх статутної діяльності, розподілятимуться між партіями пропорційно до кількості голосів виборців. І цей рік не стане винятком з цього правила. Державне фінансування статутної діяльності політичних партій використовуватиметься виключно на досягнення статутних цілей партій. Тобто воно не зможе використовуватись на цілі, не пов'язані з досягненням партійних статутних завдань. Законом також прямо заборонено використовувати це фінансування на здійснення передвиборної агітації на парламентських, президентських або місцевих виборах. Для запобігання нецільовому використанню партіями отриманих бюджетних коштів законом передбачено їх зарахування на спеціально відкриті банківські рахунки. На ці рахунки не можуть надходити кошти, отримані з інших джерел, зокрема від приватних донорів. Для того, щоб партії не акумулювали отримані з бюджету фінансові ресурси, законом передбачено необхідність використання отриманих бюджетних коштів протягом року з дня їх одержання. Якщо партія не використала кошти протягом року, відповідно вона зобов'язана їх повернути, а так само це є підставою для припинення її державного фінансування. Законом також передбачено засоби фінансової підтримки тих партій, які забезпечують просування жінок у політику. Зокрема, в рамках щорічного державного фінансування політичних партій десять відсотків загальної суми коштів, тобто приблизно тридцять дев'ять мільйонів гривень, передбачається розподіляти між партіями, які забезпечили певний рівень представництва жінок серед обраних народних депутатів. Другою формою державного фінансування політичних партій є відшкодування їхніх витрат на здійснення передвиборної агітації. Таке відшкодування на сьогоднішній день існує в значній кількості європейських країн. Загальний обсяг такого відшкодування визначатиметься фактичними витратами партії на передвиборну агітацію, але не повинен перевищувати максимальний розмір виборчого фонду, тобто дев'яносто тисяч мінімальних заробітних плат. Другим важливим елементом реформи партійних фінансів України є обмеження приватних внесків на підтримку партій. Закон про політичні партії в Україні встановив широкий перелік обмежень щодо джерел фінансування партійної діяльності. Зокрема, партії не можуть отримувати внески від держави та органів місцевого самоврядування, від підприємств, в яких є частка державної або іноземної власності десять відсотків і більше, від релігійних організацій, благодійних фондів та інших джерел. Закон забороняє фінансування політичних партій фізичними та юридичними особами, які мають непогашений податковий борг.
Крім того, ті підприємства або окремі громадяни, які постачали роботи, товари чи послуги за бюджетні кошти, також не можуть фінансувати політичні партії протягом строку дії контрактів про закупівлі, а також протягом року після дня припинення дії таких контрактів. Скорочення надходжень від таких внесків компенсуватиме державне фінансування, як це має місце в багатьох інших країнах світу. Згідно з законом, максимальний внесок від однієї особи на підтримку партії не може перевищувати чотириста мінімальних заробітних плат, тобто приблизно п'ятсот п'ятдесят тисяч гривень на рік. Законом також передбачено обмеження і для юридичних осіб. Одна юридична особа може пожертвувати партії не більше восьмисот мінімальних заробітних плат на рік, тобто трошки більше одного мільйона гривень. Законом також передбачено досить широке визначення поняття внеску на підтримку партії. До внесків належать не лише гроші та фінансові ресурси, які перераховуються партіям, але й внески у натуральній формі, тобто роботи, товари і послуги. Вартість цих робіт, товарів і послуг визначатиметься на основі звичайних ринкових цін на ті ж самі або аналогічні роботи, товари та послуги. Наступним важливим елементом реформи партійних фінансів України є запровадження вимог до фінансової звітності партії та посилення прозорості цієї звітності. Звіти включатимуть детальну інформацію про майно партії, кожен здійснений на її підтримку внесок, всі здійснені витрати, а також фінансові зобов'язання перед банками та іншими кредитними установами. Фінансові звіти партій подаватимуться на щоквартальній основі через сорок днів після закінчення кожного звітного кварталу. Крім того, окремі політичні партії наприкінці року додаватимуть до своїх фінансових звітів звіт незалежного аудитора. Аудиторський висновок додаватиметься до фінансових звітів тих партій, які отримували державне фінансування своєї статутної діяльності або брали участь у загальнодержавних або місцевих виборах. Фінансові звіти політичних партій у повному обсязі будуть оприлюднені як на сайтах самих партій, так і на сайтах органів, які здійснюватимуть контроль за фінансуванням партійної діяльності. Орган державного контролю у сфері фінансування партій оприлюднюватиме їх у форматі відкритих даних. Цей формат дозволятиме відслідкувати, хто саме, в якому обсязі і коли пожертвував партії ту чи іншу суму на її фінансову підтримку. Важливим елементом реформи партійних фінансів є також запровадження незалежного контролю за фінансуванням політичних партій. До здійснення державного контролю за фінансуванням партійної діяльності залучено декілька органів. Перше – це Національне агентство з питань запобігання корупції, яке на сьогоднішній день перебуває на етапі його створення, і відповідні виборчі комісії – Центральна виборча комісія або окружні виборчі комісії, в залежності від виду виборів. Центральна виборча комісія, окружні виборчі комісії не перевірятимуть зміст фінансової звітності. Вони контролюватимуть лише правильність оформлення звітів та відповідність відображеної в них інформації банківській документації, яка до них додаватиметься. Національне агентство з питань запобігання корупції здійснюватиме більш ретельну перевірку фінансової звітності. Протягом двох місяців після подачі щоквартального партійного звіту до Національного агентства з питань запобігання корупції Воно проводитиме перевірку змісту цієї звітності для виявлення можливих порушень. Встановлення будь-яких обмежень завжди передбачає закріплення санкцій за їх недотримання. У зв'язку з цим законодавством передбачено встановлення адміністративної та кримінальної відповідальності за порушення, пов'язані з фінансуванням партій та виборчих кампаній. Законом від восьмого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року зміни було внесено не лише до закону про політичні партії в Україні, але й до виборчого законодавства, а саме закону про вибори народних депутатів та закону про вибори президента. Ці зміни загалом узгоджують виборче законодавство з тими новаціями, які було закріплено в законі про політичні партії. Безумовно, закон, який було прийнято восьмого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року, є одним з найбільш прогресивних законів в частині партійного фінансування з-поміж країн Європи. Але цей закон є лише добрим початком у напрямі зрушення реформи партійних фінансів з місця. Щоб цей закон запрацював, необхідно створити сам орган, який здійснюватиме контроль за фінансуванням партій – Національне агентство з питань запобігання корупції. На сьогоднішній день його створення ще не завершилось. Сподіваюся, ця інформація буде для вас корисною.